Привіт, друзі! А я приготувала вам загадки. Послухайте, будь ласка. Диво дерево є в нас. На одній гілці квіти розквітають, на другій плоди дозрівають, із третьої листочки опадають, а четверту снігом засипає. Що це за дерево таке? А це пори року, різні пори року. Зараз я про кожну з них загадаю загадку, а ви послухайте та відгадайте. Вона проходить з ласкою, там травиця сходить, квіти розквітають, солов'ї співають, тільки сонечко пригріло і розтанув килим білий. Клен радіє, певно, зна, в гості йде до нас. Правильно, весна. Наступна загадка. Прийшла дівчина до хати, узялась хазяйнувати. Вправно скриню відімкнула, в жовту свитку ліс вдягнула, ліс гостинно закликає, нас грибами пригощає. Небо потускніла просінь, у права вступає осінь. Правильно. В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить спека, дозріває жито. Яка це пора? Літо, правильно відгадали. Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій, вдягає лиска рукавички, співають весело синички, відмідь в барлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Зима, правильно, молодці, діточки. А ось ще вірш про пори року. Є чотири пори року. Гарні всі вони, нівроку. Влітку весело купатись, а зимою в сніжки гратись і кататись на санчатах, добре навесні гуляти, як течуть струмочки бистрі, а й восени, як пада листя. Пори року треба знати, як їх звуть, не забувати. Літо, осінь і весна, і зима іде до нас. А зараз давайте правильно ми один за одним назвемо пори року. Отже, зима, весна, літо, осінь. І знов наступить зима. І так вони повторюються одна пора року за іншою. Дякую всім за увагу!